Вітаю! Шановні колеги, хочу запросити вас на новий майстер-клас, на якому ми з вами створимо дві чудові розробки. А саме, зараз ви бачите на екрані одну з них, це побудова перпендикулярної прямої, і на полотні ви бачите завдання, далі точка, пряма і косинець. Ми знаємо, що для побудови перпендикулярної прямої нам необхідний косинець. Причому цей косинець ви можете пересувати і можете повертати за відповідну позначку. Отже, за допомогою косинця учні будуть будувати перпендикулярну пряму, а ви будете спостерігати за процесом їх побудови. Друга розробка на побудову паралельної прямої. І тут нам знадобиться, крім косинця, ще й лінійка, яку також можна пересувати і також можна повертати. Ось такі дві чудові розробки ми з вами створимо на майстер-класі. Потім ми призначимо учням ці два завдання в GeoGebra класі та простежимо їх процес виконання. Крім того, на майстер-класі я покажу, як можна вбудувати сторінку з відстеженням роботи учнів на уроці на дошку OpenBoard і також спостерігати за виконанням завдання. Але попередньо, звичайно, необхідно створити сторінки демонстраційні, тобто там, де вчитель має пояснити, як будувати чи перпендикулярну, чи паралельну пряму. Тому обов'язково повинні бути сторінки з вбудованою розробкою, де ви можете продемонструвати спочатку учням, як відбувається побудова, з яких кроків вона складається, а потім уже пропонувати учням виконати самостійно побудови.